На прикладі Ford Escape покажу вам, як майстер працює з автомобілем. Значить, тут у нього є ось така спеціальна дошка, і коли він працює з розмірами автомобіля, він розуміє, що куди потрібно потягнути, витягнути, які розміри заводські мають бути, щоб автомобіль був в заводських налаштуваннях, заводських розмірах. Звісно, геометрія кузова — це добре, але зазори перевірити і виставити — це надзвичайно важливо. Потім збирається повністю, бачите, він зараз на стапелі закріплений, ходова знята, збирається повністю ходова, все, і автомобіль після стапеля обов'язково їде на розвал сходження. Ось це автомобіль, який тут був попередньо перед цим. І, як бачите, у нас є червоні і дуже великі мінусові значення. І не пройшла розвал сходження. Що робиться далі? Після цього, якщо автомобіль після підготовки на стапелі їде на розвал, не проходить його, він повертається назад, майстер перевіряє розміри і обов'язково автомобіль заїжджає на підйомник до Артура. Артур тут уже його піднімає, підрозбирає і дивиться, що можливо від удара, але це не було помітно, постраждав амортизатор, можливо, якийсь важіль постраждав, можливо, цапфа постраждала, чи ще й підрамник. І таким чином виявляється, в чому причина, в чому машина не проходить розвал. І далі вона їде фарбуватися після того, як пройдено розвал. Звісно, є відсоток того, що майстер міг помилитися і геометрія кузова десь якусь складочку не помітив, недороблена. Як правило, цього не відбувається. Але контроль і самоперевірка – це надзвичайно важливо, тому що авто із США, які ми готуємо для наших клієнтів, отримують гарантію якості. І по актам виконаних робіт, замовляючи авто із Штатів з нами, ви отримуєте рік гарантії. І ви сто відсотків отримуєте автомобіль в геометрії кузова, яку ми перевіряємо, тому що не дай Бог, не дай Бог, щось десь буде якась помилка, це нам дуже дорого обійдеться. А ми того не хочемо. Тому на кожному етапі, коли ми готуємо авто із Штатів для вас, ми самоперевіряємося, щоб давати вам таку високу якість. Тому, напевно, ми єдина компанія по пригону авто зі Штатів, хто привозить автомобілі, ремонтує та ще й на цей ремонт дає гарантію. Тому замовляйте авто з кращими. А ми чекаємо на ваші дзвіночки.